Іду за своєю ранішньою кавою. Я вже на Героїв УПА. Думаю, що вже наступний раз візьму паспорт, щоб мені поставили тут штамп місце прописки. Іду зустрічатися з клієнтами, буду показувати приміщення, яке вчора прийняла і здаю в оренду. Це МАФ на головній вулиці Героїв УПА. Зараз покажу вам, як він виглядає і скільки квадратних метрів. Ось таке приміщення скляне, головна вулиця, досить проходиме місце. Навколо офісні центри більше ніж сто тисяч орендарів. І ось у цій частинці маю вісімдесят дев'ять квадратних метрів, які можна розділити на тридцять три і п'ятдесят шість квадратних метрів. Усі комунікації заведено, двадцять п'ять кіловат світла. І тут також. <laughs> Так що залишаю свій номер телефону. Телефонуйте. Це приміщення топчик для вашого бізнесу.